Друзі, вітаю вас на першому поєдинку ігрового дня Львівської бізнес-ліги 2023 року. Червоно-чорній. Грім в атаці. Дальній удар і одразу виходить Грім вперед. Ну, Грім на етапі змагань. Зараз атака. 14 матчів провела. На четвертому місці не опуститься вона нижче. Зараз удар. Атаку. Дальній удар і Міловідов. То чорні і знову йдуть в свою атаку. Ось зараз непоганий момент. І не зміг обіграти. Їх атака. Зараз стійка, добивання і повз ворота. Прийшла ця проникаюча передача і дальній удар. Міловідов на місці. Можна добивати і зрівнює рахунок Дмитро Крилов. Непогана передача, яка хороша комбінація. І Міловідов, Грім. Йде знову в атаку, удар. І непогано зараз розвертається 23-й номер. Можна добивати повз ворота. І Intercars в атаці. Можна пробивати, удар повз стійку проходить. Безпечна атака Інтеркарсу, удар, Міловідов відбиває, є добивання. Знову Міловідов тягне і третя спроба повз ворота. Не вдалося Лютому обійти суперника. І зараз який момент. Дубанич. В атаку. Крилов. Вибивають у нього з-під ніг м'яч, але можна пробивати і забиває зараз. Богдан Луцан зрівнює рахунок. Можна пробивати, є удар повз стійку, проходить м'яч. Крилов іде вперед. Пробиває і повз стійку проходить допомога. Чи зможуть Грім розпорядитись цією контратакою? Ткач на виході. Не вдалося пробити, заблокований удар. І зараз обрізка і в дотик просто забиває зараз гравець Грому.
Двічі у цій зустрічі і зараз момент у Лютого. Зараз небезпечна атака Грому, можна забивати. Ткача пробиває Дубанич. Прийшла передача, але вже повернулись великими силами гравці Інтеркарсу. Зараз стійка і кутовий. Можна пробивати, Ткач на м'яч. В атаці Грім можна забивати, і повз ворота проходить м'яч. Програє команда. Продовжується гра. Грім в атаці, можна пробивати і стає рахунок 4-2. Львова. А зараз момент для Грому і не вдалося. Контратака від Інтеркарсу. Потрібно забивати, повз дальню стійку проходить м'яч. Лютий. Зараз удар. Міловідов з м'ячем пробиває і м'яч залітає у ворота. І рахунок стає 5-2 у нашому матчі. Ходити гравці Інтеркарсу. Зараз обрізка і гол. Рахунок стає 6-2. За цей час нереально. І звучить у нас фінальний свисток, який фіксує перемогу ФК Грім з рахунком 6-2.